Саме корисний той фрукт, котрий можна всім, та він є легкодоступний по вартості, та можна його споживати цілий рік. Це наші яблука. В них дуже багато вітамінів групи Б, вітаміну С, пектину, клітковини, фітонцидів, кислот. Запечені яблука є практично у всіх лікувальних дієтах для підшлункової та печінки, і вони є незамінними для роботи шлунково-кишкового тракту. Найкраще це не солодкі сорти та ті яблука, котрі не почали ще псуватись. Для дітей краще потерті, щоб не подавились, і це найкращий десерт для тих, хто на схудненні. Якщо ви хочете купити чіпси, сухарики, фастфуд, то для вашого організму найкраще це купити соковиті яблука. Бо людині інколи для того, щоб підняти собі настрій, достатньо скуштувати звичайне яблуко, щоб перенестись в спогади дитинства, де дерева здавались такими великими, а смак яблука безмежним. Бажаю міцного